Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Отаке от відео з авто. Зараз їду на миєчку, на саму мийку тут біля дому. Треба машину вимити перед однією цікавою процедурою. Будемо наносити кераміку, таку, ну, скажімо так, бюджетненьку для, як то кажуть, для чайників. Типу я не є фахівець якийсь в тому. Це така буде інструкція для тих, хто хоче своїми силами нанести щось, що допоможе там залишатися довго чистим, наприклад, відштовхувати воду, гарно гідрофобити і за невеликі кошти. Відповідно, забрав з нової пошти отаку от банячку, отакий от засіб. Відповідно, CanCoat називається він GYEON. Це якась корейська фірма, начитався, подивився відгуки. В принципі, пишуть, що досить воно дієве, класне. Відповідно, будемо наносити. Попередньо зараз ви побачите, як я підготував кузов. Тобто це покажу вам коротко, як виглядає машина. Тобто чистенька, вимита, без жодного там натяку. Тут головне дуже дивитися, щоб не було слідів там бітуму, дуже часто буває. Ну, має бути все чистенько. А далі, в принципі, діло техніки. Ви побачите на відео. Єдине, що ще трошки треба зачекати. А то сонячно дуже у нас і на сонці то робити не можна. Будемо чекати, щоб трошки стало пасмурніше, щоб сонечко зайшло. Десь, думаю, година восьма можна буде почати і зробимо. Кузов. Тобто це була миєчка, антибітум. Це е, потім я ще таким засобом, от зараз ви бачите його на екрані, який називається Evocar One Cut. Це такі якби поліровочна паста, така легенька. Я е, зробив підготовку нею. Не кажу, що це полірнув, бо я це мікрофіброю робив е, руцями, не машинкою. Але машина засяяла прикольно. От зараз вставлю відео, ви побачите, як було. Так, замотував капот. Чекаю буквально хвилинку. І будемо зараз вполіровувати мікрофіброю.
Було. І зараз вже фінальний етап — це покриття керамікою. Не переключайтесь, поставте вподобайку, підпишіться на канал і е, спостерігайте, що в мене на фініші вийде. Розпаковуємо наш засіб. Тут ви бачите, є сам засіб, три, скажімо, оцих пшикалки, не знаю, як їх назвати, розпилювачі. І ще також є в комплекті отака мікрофібра. Наразі все. І будемо починати нанесення. Капот готовий. От, друзі, місце нашого нанесення. Пасмурно, сонечко, сонечко там за будинками ще є. Тут якраз гарно все має бути. І треба надіятися, щоб не впав дощ. Бажано дванадцять годин без дощу. Гаражу не маю, тому кажу, це я не є якийсь фахівець в тому, а просто отаке от хочеться зробити своїми руками. Тому спостерігайте, буде далі. Отаку беремо мікрофіброчку на початку тої всієї двіжухи, так як ми не в приміщенні робимо, і очищаємо от від пилюки, від якихось моментів капот. Коли ми отак от протерли, очистили це все. Далі ми беремо отакий от засіб K L C B Paint Surface Degreasing Agent. Це своєрідний очисник, я його наношу на аплікатор і таким чином ми очищаємо, обезжирюємо, обезжирюємо наш капот перед нанесенням засобу. Перед нанесенням показую вам ще раз. Оця фібра, що стандартна в комплекті, я нею буду наносити на кузов. А ці дві мікрофіброчки нові я купив для власне розполіровки засобу. Фібри ось такі, Ultra Soft сорок на сорок Evocar. Кому цікаво. Розпочинаємо, зараз вам щось покажу. Отак наносимо на мікрофібру і починаємо наносити на кузов авто. Теж детально, щоб щось не пропустити. Має бути покрита вся поверхня. Я зроблю спочатку половинку капота і потім буду робити другу, щоб не дати їй якби висохнути.
Вже дали двадцять-тридцять секунд настояти з коротким ворсом спочатку. Починаємо це все от, ніби розполіровувати. Власне, спочатку короткий ворс. Перший раз пройшли з коротким і потім кидаємо на довгий ворс. Дуже легко розполіровується і на машині не має бути ніяких нюансів. Отже, фінально, щоб все бачити, от перевіряємо отак от лампою, чи нема ніде якихось моментів не розполірованих. Отак от проходимося. І я бачу, що тут все окей. Поверхня має стати дуже гладенькою. Ну, але дванадцять годин має пройти, щоб вона ефективно взялася, ну, скажімо, працювала. Друзі, чому важливий ліхтарик? Щоб отакі от, от бачите, речі, які ось там от видно такі затемнення, їх треба всіх розтирати гарно. От ми світимо, ми тут бачимо все добре. Нема моментів біля ручок, тільки отой кусочок. Все решта теж окей, ось там тільки чуть підрозтерти. Тому ліхтарик важливий.
A few moments later.
Ранок пройшло вже вчора десь, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять годин пройшло від вчорашньої процедури. Ось так виглядає машина. Зараз будемо робити, будемо робити фокус з водичкою. Я не маю якихось модних краників, але просто воду пролиємо. Зараз будемо бачити результат. Така от пляшечка води. І пробуємо фокус. Ну, напевно, так воно має бути.
Ну, ну, все стікає. Так, якби хотілося. Напевно, такий має бути результат. Дрібні капельки лишаються, все решта стікає. Та й таке.